Хоч він і молодий, ну надійний.
Будемо за його голосувати, як він те, що він нам обіцяє зробити, ми будемо за його голосувати. Да. Вже нема кому що вірити. Хай молоді продвигаються. Ми надіємося, що може молодь нам поможе. Будемо йти голосувати за Лозового.
Дуже добрі люди, ми їм довіряємо і віддамо свій голос за нашого кандидата.
И мы считаем, что он должен пройти, бо молодой.
Молодь треба, щоб йшла в Верховну Раду.
Молодежь должна быть в Верховной Раде.
Старим уже треба йти на пенсію, а молодь нехай йде. Це їхнє майбутнє, хай думають, що будуть робити з державою.
И если он будет так вести, как Ляшко, <laughs> мы думаем, что все будет хорошо.
О!
Якщо ви хочете змін в країні, якщо ви хочете добра для ваших дітей, якщо ви підтримуєте мене, якщо ви хочете, щоб ми закінчили всевладдя Партії регіонів в країні, підтримуйте Андрія Лозового. Прийдіть п'ятнадцятого грудня на вибори, проголосуйте за Лозового. Голосуючи за Лозового, ви голосуєте проти Януковича, проти Азарова, проти Рибака, за створення робочих місць, за майбутнє, бо це ваша дитина. Вони мають керувати державою, а не вчорашній і позавчорашній день, який ми сьогодні маємо.
Щоб Ляшко був в Раді не один, уже це самий страшний сон Партії регіонів. Команда Ляшка в Раді, хана нинішній владі. Ростуть ціни, розвалюється промисловість, нас хочуть забрати землю, піднімають пенсійний вік, доводять країну до ручки. Геть Партію регіонів, це злочинна організація, треба заборонити. І я в Верховній Раді, коли буду, ми з Ляшком внесемо законопроект про заборону Партії регіонів. Ми багата країна, де бідні люди. І треба цю несправедливість припинити. Все залежить від вас, друзі. Я свято вірю про те, що п'ятнадцятого грудня ми разом покажемо цій банді свої вила. Голос – найгостріші вила. А я сфальсифікувати не дам.
Чому Лозовой? Чому саме він, а не хтось інший? Йому двадцять п'ять років. Він закінчив університет педагогічний Драгоманова. Він три роки чи чотири разом зі мною в одній команді. Він бойовий, він активний, він розумний. От я вважаю, що в парламенті отакі мають бути.